А у нас уже є на зв'язку Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради. Кажу вам доброго дня і кажу вам слава Україні.
Вітаю вас, друзі, героям слава.
Щойно зачитував, розповідав звіт британської розвідки, для чого росіяни, орки, окупанти, рашисти обстрілюють мирний Херсон. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на даний момент з обстрілами? Після 29 числа були знову масовані атаки чи ні?
Ну, на жаль, в нас продовжуються обстріли. За останню добу 42 прильоти, 8 безпосередньо по Херсону. Одна людина в нас загинула, одна отримала поранення, там легкі були поранення, людині надали допомогу на місці, і вона відмовилася від госпіталізації, стан дозволяв. Але обстріли, на жаль, тривають. І вночі сьогодні так само були обстріли, вони працювали по Херсону з градів, там велику кількість снарядів вони використали. Пізніше дамо вже інформацію по пострадавшим нашим, але зараз критична інфраструктура працює, медичні заклади працюють, всі служби працюють. Тобто їхня мета для того, щоб не дати нам можливість відновити життя от на цих деокупованих територіях, у них нічого не вийде насправді, тому що чим більше цього терору, тим більше нас насправді люди, знаєте, їх ненавидять, і тим більше в нас дійсно віра в перемогу, щоб якнайшвидше ми деокупували всю нашу територію і закінчили всю цю історію.
Пане Юрію, цікаво, чи хаотичні обстріли, чи кудись вони б'ють точково?
Хаотичні.
Хаотично.
Хаотичні обстріли, вони не б'ють по військовим об'єктам, вони відсоток їх, скажімо так, обстріл по об'єктам критичної інфраструктури, так само він відносно невеликий. Але кількість обстрілів така, що дійсно, що в нас фактично кожен день якісь об'єкти вони пошкоджуються, лінії електропередач. І єдине, що вони дуже часто б'ють по нашим медичним закладам. От там може мова йти про, що це дійсно була такий прицельний обстріл саме по нашим лікарням, тому що у нас вже не залишилось жодної лікарні там, де хоч раз не було б прильотів. Обласна клінічна лікарня дуже часто прилітає. Дитяча лікарня обласна, така сама ситуація, там теж велика кількість прильотів, пошкоджень. Тобто от по гуманітарній сфері вони б'ють, на мою думку, прицільно. А взагалі вони обстрілюють переважно житлові масиви, там просто по житловим будинкам б'ють і по приватному сектору, і по багатоквартирним будинкам. Ну, терористи.
Пане Юрію, але яка от ситуація з польотами безпілотників над Херсонщиною? Чи намагаються вони проводити аеророзвідку в цьому районі?
Постійно, постійно. Велика кількість дронів вони використовують, але вони так само дуже бояться наших дронів, тому я знаю, що от велика кількість і РЕБ-установок вони підтягнули сюди ближче до Херсону і до Бериславу з боку окупованої території, тому що, ну, насправді наше ЗСУ працює дуже там круто і професійно, і вони так само дуже-дуже бояться наших хлопців і того, що наші там проводять аеророзвідку, а потім наша артилерія там насипає по їхнім позиціям. Дуже круто насправді. Контрбатарейна боротьба проводиться постійно у нас.
От цікаво якраз, чим зараз росіяни займаються на лівому березі, яка от там ситуація?
Там жахіття. От насправді там дуже складно зараз нашим людям, тому що закриття медичних закладів, постійні фільтраційні рейди. В нас фактично кожен тиждень є підтверджена інформація про те, що вони там чергові населені пункти, вони їх просто закривали на декілька годин в села. Велика кількість перевіряючих в лапках, проводять обшуки кожного будинку, кожну людину досматрюють, перевіряють телефони, документи. Шалений тиск на підприємців, щоб вони не використовували гривню, шалений тиск на батьків, які не відправили дітей до цих от в лапках так само російських шкіл наших захоплених. Тиск насправді на всіх. Там терор, ну, він дуже масштабний. І от, на жаль, людям зараз дуже складно виїжджати з цих територій. Єдиний маршрут, він залишається через Крим, такий надійний, більш-менш. Василівка, вона ж закрита і надалі виїзд через Василівку на Запоріжжя. У нас до того, як вони от, до проведення так званого референдуму, у нас кількість нашої території через Василівку виїжджала кожен день там 500, 600, 700 людей. Незважаючи на те, що це так само був важкий такий шлях, там по декілька днів деякі люди просто ночували в машинах, чекали, коли зможуть виїхати, але виїжджали. А зараз, ну, такої можливості, на жаль, немає.
От дивіться, була точніше інформація, що в Маріуполі, наприклад, окупанти намагалися звозити до міста росіян, там за попередніми оцінками від Петра Андрющенко до 50 тисяч, щоб якомога швидше заселити його людьми. І от чи спостерігається така сама ситуація зараз на лівобережжі?
Дивіться, вони намагалися це робити, коли вони захопили Херсонщину. Дійсно, в першу чергу з Крима приїжджала велика кількість людей, тому що місцеві просто відмовлялися з ними працювати. А їм необхідно було створювати і банковську систему, і систему адміністрування території, тому що так само там абсолютно більшість людей вони відмовлялися працювати в цих от фейкових органах, які вони створювали. І вони вирішували цю проблему саме от завдяки, там частково це з Крима приїжджали, частково з регіонів Російської Федерації.
Але от те, що от зараз відбувається на Херсонщині, те, як вони втратили правобережну частину області, і, в принципі, загальний настрій людей на Херсонщині, вони не створюють такого, знаєте, доброго психологічного клімату для от таких от туристів. І тому насправді зараз дуже важко їм затягувати от людей з Росії для того, щоб вони працювали на Херсонщині. Тому от масштабної такої тенденції немає. У них не те, що кадровий голод, в них там кадрова катастрофа і в сфері управління, і в сфері бізнесу.
А от з лівобережжя на правий берег часто диверсанти намагаються зайти і чи взагалі пробують?
Ну, ми зберігаємо інформаційну тишу за проханням наших військових, але час від часу всі бачать, коли там знищують чергову ДРГ, яка намагалася там по Дніпру якісь рухи робити. Там постійно на островах наших йде робота, тому що вони вважаються сірою зоною, і там є певна активність ДРГ, і ну там наші з дронів так само дуже круто працюють. Там деякі з цих от епізодів, вони є доступними в інтернеті, відео, коли знищують там орків.
Зрозуміло, пане Юрію, вам дякуємо за інформацію. Дякую, що долучилися до нашої розмови.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Соболевський, це заступник голови Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про те, що відбувається у Херсоні та області.